Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Pick Up. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, хлопці та дівчата, перед початком цього відео, от дивіться, я хочу вам дещо сказати. Завтра о 18:00 в мене буде пряма трансляція. Можна реєструвати свій канал тільки раз в рік. Тобто, коли я вводив номер телефону, це не працювало. Сьогодні пройшов рік, як мене заблокували, ну не заблокували, а попередні канали я реєстрував. Ну да ладно, тепер я можу проводити прямі трансляції. І завтра о 18:00 буде прямий ефір на Ютубі. Тому ладно, приступимо. От я вже думаю, ви побачили, що от у мене капот. Я перефарбував капот і перефарбував оцею диск. Тепер машина в мене топа і от тут всякі балончики і так далі. Потім я це все повивожу. І да, не звертайте увагу на безлад, просто я, щоб я зі жажди не вмер, мусив накупляти продукти. Потім все поскладаю. Так, що ми сьогодні будемо робити? Зараз заводимо машину. Заводимо і їдемо в одне місце. Це одне місце — це склад. Сьогодні ми з вами поїдемо на склад. Ще раз, куди ми знову? Ми поїдемо, коротше, зараз ще раз на склад. Я пам'ятаю, ми вже в попередній серії їздили, ну не в попередній, а ще в попередній. Я зробив вже машину, вже все нормально, пофарбував її, вона в мене ще раз після того поламалась, бо трамблер зі свічками полетіли. Так, ну да ладно, коротше, неважливо все. Ми летимо зараз до складу. О, чекайте, я аварійки не вимкнув. Я не вимкнув аварійки. Оп, вимкнув все. Все, вимкнув, і тепер ми летимо до цього. Дивіться на вітер, подивіться на капот. Зараз він якийсь як то зелений від першого лиця, але він не зелений. Коротше, ладно, летимо в склад. А що в мене за спідометром? Гляньте на спідометр, не там, де показує обороти холості, а там, де показує швидкість. У мене стрілка дергається. Ну, принаймні дергалась, зараз вже не дергається так. Ну, нічого. Надіюся, нам вже там відкрилися якісь функції, щоб ми не тільки возили до цього. Не тільки возили продукти до магазину, надіюсь, там ще заправка відкрилась, або там покрасочна, бо я в покрасочну колись возив, або в запчасті, бо до запчасті це я не возив ніколи, але ладно. Тут можна отако от по факту зрізати, тому давайте зрізаємо. Одразу другу. Ні, першу одразу. Так, пацани, ні, машина наша тут не виїжджає. Ай, блін.
Капець. Ну, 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 ну. Хотів скоротити. Називається хотів скоротити Коля Бінго. Так, газу. Ну, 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 газу. У мене машина заглохла. А ну заводимо. Та ну, знов зламалась та машина. Ну, блін, все відео спортила машина ця тупа. Ладно, вмикаємо. Ой, відкриваємо капот. І тут, напевно, накрився проводок. Який проводок, я вам зараз все розкажу. Так, де тут мої інструменти? Ага, інструменти. Сюди так, оп. Беремо. Беремо отвертку. І стаємо далі. Дивимось. Хоч би це був проводок, хоч би це був проводок. Проводок зараз поміняємо і поїдемо далі. А якщо поломиться в нас цей, якщо поломиться щось друге, то ми вже не поміняємо, бо в мене нічого більше нема з собою в запасі. Так. Це 1%. І да, странно, що якщо зломиться проводок, то машина вже все. Машина глохне. Ну да ладно, вимкнусь, коли я полагоджу. Все, закриваємо капот. Зараз повинна завестись. Так, закриваємо двері. І запускаємо. Є. Добре, що така поломка, що не якась важка така. Так, а що таке знов? Що, заглох? Так, хлопці та дівчата, я тут вже не проїду. Тому задня, перша. Все, поїхали з вами. Поїхали, бо. Чекайте, так а що це відбувається, алло? Я щось не зрозумів взагалі нічого. Коротше, я буду доїжджати до складу, вимкнусь. Так, пацани, хлопці та дівчата, я вже під'їжджаю до складу нашого. Дивіться, увага, зараз на праву стрілку. Воно ледве-ледве, я не знаю, чому воно дергається. Я, коротше, не там повертав. А що вже заглох знов? То, блін, я нині кудись на цій тарахтайці доїду.
О, я зараз увімкнусь, підписники. Я не знаю, як це відео записувати. Увімкнусь вже, коли починю. Все, я полагодив, пробуємо тепер далі заводити. Є, завелась. Все, погнали, погнали. Ну, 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 ну. Ну, машинка є. Так, от сюди. Оба, оба. Все, навіть глушити не буду. Так, хай працює поки що наша машинка. Так, замовити склад. Куди я можу? Запчасті. Не можу. Заправка. Я можу повезти на заправку. А ні, не можу. Коротше, веземо зараз на цей магазин знову. На заправку повеземо, напевно, в наступній серії, що я не знаю. Напевно, вже не будемо возити от в складі працювати, також що я це знімаю, не знаю. Так, дим йде. Не йде дим, вже машина заглохла. <laughs> Вже заглохла машина знову. Боже, який це капець. Та ні, вона працює, датчик високий, датчик на одиничці показує по холостих оборотах. Хм. Цікаво, а що ж тоді? Дим не йде, я ж повинен йти вроді. Нормально все працює, так, да? Ага, так, стрілка працює, все працює, так, нормально. Все, їдемо з вами. Оба, стоп. Оп, стоп. Все, летимо. Одразу ж третю вмикаю. І погнали. Все, зразу вже на третій газку. Ох, як пішло. По траві, я скорочую, я скорочую так. А ні, тут обрив, тут ну його ще все погубить. Одразу четверта передача, четверта передача, тупо, максимальна передача. Увага на спідометр, 50 кілометрів. Оу! Куди ти? Блін, як позу. Так, всі чотири бака є. Це добре. Це мене вже радує. Чому я до заправки не взяв? Якщо чесно, я міг брати, але не хотів, бо бачите, що машина ламається, та й дуже довго треба записувати тоді буде відео. Так. Так. Добре, що ми зараз проїжджаємо. Якщо щось таке стане, що десь помпа якась чи що, не дай Бог, то тоді якраз от біля магазина запчастів ми станемо. Але ще з кілометр, та й вже буде не так просто. Так. Ось так от я вам все показав. Ага.
Скільки ми летимо? 48, 45 кілометрів. Зараз 42. О, 45, 48, 49. Так, ще 49 і все, одразу повертаю сюди, нам потрібно. 40, 30, ми на четвертій не вийдемо. Тут потрібно першу, бо ми навіть і на другій не вийдемо. Так. А зараз тільки от не хватало би ще би заглохнути, і тоді буде все. Так, першу, ну, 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 пікапчик, ну. Ти сила. Ну. Пішов, ну, ну, давай, давай. Я впевнений, що він вийде під ці горки, бо він вже не раз виїжджав. Так. Так, а ми летимо. А ми даємо газку, вон же той магазинчик наш. Головне, що ми доїдемо до магазина, це вже саме краще. Так, другу. Третю. Так, і нейтральна. Нейтральна, на нейтральній докотимось. Так, оп. Оба. Ох, так. Тормозна жидкость ще є. Що, ми вже все, ми вже заглохли. Все, ми заглохли, бо я на передачі перепутав газ з тормозом. О, я просто замість газу нажав тормоз по рефлексу. Так, тормоза. Все, глушим. І пішли з вами розгружати. Так, оп. Беремо один. У наступній серії, якщо ми ще будемо грати в пікап, і якщо ми будемо ще на складі робити, то я поїду вже на заправку. Коротше, коли під цим відео набереться 5 лайків, то я поїду на заправку. Я вже буду везти товар на заправку. Вже там коробки, а не такі от бутлі. Тому не забувайте, 4, 5 лайків і везу на заправку. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!